Здорово, короче, сьогодні будемо рейдити базу. Ну, <laughs> короче, там така фігня получилась. Ну, дивіться далі, будете знати. Зірвав я, значить, перший тайрвайт. Поки що це мені нічого не дало, но давайте зривати далі і подивимося, що там буде. Ну, короче, зірвав я перший той тайрвайт, мені нічого не дало щас. Ну, ну, напевно, зараз построюсь, буду другий зривати. Думаю, хоча б окупитися без цієї бази, бо це не діло, типа, що буду взривати, а, блядь, ніхуя не окуплюсь. Ну, типа, бля, я вже скільки граю на фантаймі, я не знаю. Я останнім. Короче, пацки, поки я зриваю, короче, я вам історію скажу. Короче, н- не на цьому аккаунті, у мене був, короче, аккаунт. Що у мене є ще один, типа, з головою, там, короче, не з головою, там, з- з- хто там ще, барон навсегда, потім де після голови. <clears throat> Ну, короче, у мене є ще один аккаунт. Я, короче, відкриваю там на астронавтичку. Типа, там в мене є ще е, чіп і астронавтичка. Зараз цього я просто от зараз вирішив пограти, бо тут, типа, як князя вибив, мені по кайфу ще грати. Короче, я відкриваю донат кейс. Ну, короче. <coughs> Короче, ну, бля. <laughs> Ну, сука, що я можу сказати? А, я відкриваю донат кейс, мені падає титан навсегда. Типа, я виходжу десь, ну, блядь, на півчаса, короче, з фантайма. І просто заходжу, а мене зламали. О, другий тервайт бахнув. Все, пацки, тепер будемо сортувати лут. Ну, блядь, хоч би окупитися з цієї бази, ну, бо, понімаєте, останнім часом тупо рейжу, і типа нічого немає. Але от зараз я засняв це, типа, ці фрагменти, типа, вот, блядь, граю на фантаймі, і тупо все так подорожало, що це пиздец. Короче, воно все подорожало, типа, це, ну, це нормально, блядь, чарки, тупо по вісімсот к, шістсот мінімум, блядь, що зельки, я на івенти ходжу, я охуєваю з цих цін, блядь. Ну тут я поки що вот шлемак. Ну, короче, фул сет, думаю, за п'ять звідси залутаю, блядь. Ну, більше тут ніхуя нема. Щас ще провірю грудак. Що там по грудаку у нас робиться щас? Підберу. Ні. Зілля від, відновили. О, грудак за п'ять. Все, короче, фул сет за п'ять я звідси залутав, це вже нормально, типа, для цієї бази буде. Ну, сейчас я ще відсортирую всі реси. Ну, блядь. Пока я сортирую, я буду сейчас такі історії, пизда. Ну, короче, на фантаймі. Своє теж грав недавно, ну, короче, не знімав відосики, блядь. Короче, на солоанці собі, блядь, біжу, типа, шукаю базу, нахуй. Бо, типа, тімейтів не було, вони, блядь, десь там в пройобах шлялись, як завжди, блядь. Ну і, короче, блядь, просто біжу, бачу, типа воняру, думаю, блядь, ну, сейчас зарейжу, типа, базу, ну, так далі. Короче, я його шукав минути дві, не знаю, блядь, не міг знайти. Короче, вже два, типа, поняру. І понял, ніки в них похожі. Короче, я прокапаюсь до нього. Бачу, типочок собі стоїть і ліває, типу. І, короче, в тому місці зробив трапку. Ну, як трапку, жемку два на два, типу, ну, як два на два. Короче, два блока в довжину, один, типа, один в ширину, да. І, короче, в себе зверху, типа, підкопав, щоб, типа, я міг рятувати, а вони ні, поняв? Типа, і, короче, там два типа зайшло, ну. Я такий, їбать, пацани. Я був полунезеру такий, типа, як зараз одіти. От це, це саме сет був, поки мене в ньому не сили на івенті. Ну і от, блядь. Короче, вони заходять собі. І починають мене заклікувати. Я такий, пацани, ви що, припухли нахуй, чи що, блядь, мене і заклікувати, блядь, це, це піздець, нахуй. Ну я їх собі вбив.
<clears throat> Один сет був на Full Z п'ять, а другий на Z чотири. І той, і той, кстати, був з починкою, поняв? Ну, блядь, я один сет тімейту віддав, він його зробив Z п'ять. Ну, бля, ну це офігенно було. О, таблички. Я не бачу, там пише, в мене зараз темно, мені похуй. <laughs> Ну, бля, і коротше, щось там пише, хай пише собі. Ну, коротше, йдемо далі до слідущої бази, напевно, тому що звідси я вже вам показав, що я золото. А зараз я вам ще таких історій можу розказати до хуя, тільки пишіть в коментах, чи, чи казати, чи ні, блядь. Бо я їх тупо знаю мільйон. Ну, як знаю, я зі мною не траплялися, блядь, це... Це обичне діло для мене, кожен день в мене щось нове. Сьогодні, наприклад, я не рекав, коротше, ми з тімейтом рейдили базу. Ну, я, коротше, знайшов її случайно по Ніару. Ми, коротше, через Єстайм йшли на івенти. Коротше, на триста десять зайшов по Ніару, знайшов типа, дивлюся, там, коротше, тип в незерці. Коротше, блядь, тімейт, сука, в Діскорді виключив звук, це мене так збісило. Ну, коротше, блядь, ну, типа, F три плюс А юзаю. Я ж з телефона граю. Ну, типа, я підключив клавіатуру, оце я ще з телефона знімаю. Коротше, F три плюс А юзаю, бачу один голенький, другий в незерці. Ми, коротше, з тімейтом вирішили, типа, я до нього вже дозвонився на телеграм, що, типа, ми зараз будемо їх рейдити. <clears throat> Ну, і, коротше, я поки почав рейд, там вже нікого не було, ми, коротше, зриваємо тайрвайт, там, під, коротше, під своїм е, булижника, був своя обсидіана, зриваю тайрбек. І заходить, коротше, е, тіпочок голий. Ми його вбиваємо, заходить Незер за Сіріусом, коротше, і, блядь, без шлема. Йому вообще похую було на мене, чи що, і на тімейт. Ну, блядь, йому, блядь, тупий якийсь, коротше. Ну, блядь. <laughs> Ну, коротше, ми його вбили за пару ударів, я не знаю. Ну, коротше, тімейт собі сет забрав, бо в мене є ще. Я ще кіт заберу сьогодні. А це що я знайшов? Почекай, я зараз вам все розкажу, якщо я спомню. Бля, що я забираю якусь хуйню? Що це таке? Пацики. А! <clears throat> Коротше. Можу дати комусь подгон, якщо надо, типа пишіть там, блядь. Легко. А, це я вже іншу базу знайшов чи ні? Ні, це та сама, пацик, це я сортирую. Вот. Ну, коротше, зараз я обріжу тут а, і перейдемо вже до слідущої бази. Момент, я вже знімаю там рейжу іншу базу, коротше. Ця база, думаю, купить нас, може і не купить. А хуй знає. Ну, побачимо, коротше, зараз поживемо. Ну, коротше, я беру Тайрлайт звідки? Шалкера. По-любому шалкера. <laughs> Ну, коротше, зараз підпалю, хай взірветься, тоді будемо бачити, що там робиться всередині. У мене тімейт теж щас буде за мною бігти. А я казав, а я казав, о, читаємо, це було читаємо, це ж мій тімейт, я його знаю як себе. О, обсидіан, це вже хороший знак, знаєте, пацки. Коротше, коли я псу бачу, я завжди думаю, що це окуп. Ну і в більшості це окуп, типу, ну якщо тайрбек там. Зараз от зараз тайрбек і тайрбек подорожали піздець. Коротше, ходжу, ну от я ходив на івенти, там вибивав це все. Ну, коротше, Талік гармонії недавно вибив, ну мені його снесе нахуй. <laughs> Чи не снесе? Зараз я вспомню, пацки, почекайте.
М, Не знаю, ну, короче, я ще з Таліком Фенікса бігаю, типа, бо я його вибив на адські різні. А той, то, типа, Тайрблек, от я мав сказати, типа, на аукціоні ще стоїть чотири ляма приблизно. Тому що я не знаю, що такі ціни. Вайп ніби ще днів десять до вайпу, може, блядь, вісім, ну, чо такі ціни? Я не викупаю от вообще. О, Тайр, ні, це Тайрблек полетів, ми знов тікаємо. <laughs> Тут я ще з обичним таліком, ну, типа, зараз мій тімейт ходить з хімеркою, а я з Феніксом. Вот і сундуки видно, короче. Зараз я їх буду зривати. Надіємося, що це буде окуп. Вот тільки надіятися лишається, бо по-інакшому, ну, блядь. Ну, якщо ви, типа, я думаю, от ще знімати мені рубрику про базу, ну, типа, блядь, взриви баз чи не знімати, от. Я покажу тімейтові, типа, відійди, дебіл. <laughs> Це вам, щоб ви понімали. Я понимаю, що я зараз говорю, бо я, типа, помню ці моменти. Ну, короче, я думаю, що мені знімати, типа, там, де я бази режу, чи там, де на івенти ходжу. Я, кстати, на івенті сьогодні слив якогось типа. Даже двох. А в мене тімейти просто, ну, я не знаю, чи вони в ПВП, типа, не хочуть так сильно влазити. Ну, типа, ну вони можуть, типа, ну я не пам'ятаю, щоб вони. Ну, ні, тип, сьогодні, мій тімейт сьогодні злив одного типа в Затроїці. Я теж, кстати, в Затроїці слив, там, короче, у нього був незрітовий меч. Ну, короче, тут тут фігня, я далі буду розказувати. Короче, був незрітовий меч, я, блядь, бачу, він захоче чотирнадцять хп без тотема, типа, я всегда собі вибираю жертву без тотема і без, типа, без таліка, без сфери. Так легше, типа, їх вбивати, бистріше проходить. Я ж тут зараз провірю на нички. Там нічого не буде, зразу наперед скажу. Короче, без тотема, без таліка, щоб, типа, легше вбити. Ну, і, короче, вбиваю його, там була за три і меч на остроту два, оце, що, типа, з безплатного кейса падає, типа, першого. Ну, я тоді вже, типа, думаю, блядь. Потім я пішов на метеорит, мене там слили. Читер, кстати. І мого тімейта теж. Я не знаю, як так, я ще й не зміг сундук відкрити. А потім я пішов на ще один івент. Тоже метеорит, кстати. Чи то алтарь був. Там я, кстати, вже слив типа в за п'ять. Він, короче, я з ним пехаюсь, пехаюсь, він впадає в каньйон і розбивається нахуй. Такий, блядь, що за хуйня, типа. Ну, короче, я підходжу до того сундука, у мене вже був майже фул інвентар забитий. Тут я знайшов, короче, зараз я вам далі скажу. Тут я знайшов, типа, якусь ферму, тут, короче, було три шалкера, ну не суть, там. Вот зараз побачите, який. Ну, короче, я буваю того, типа, підходжу до івента, і там, короче, валявся всякий мусор, блядь, ромашки, блядь, для Наташки, нахуй. Сука, земля, блядь. Я, короче, це все случайно злутаю прямо перед сундуком. І думаю, блядь, я не залутав івент, ну хоча б сет вибив, це мене порадувало, типа. Блядь. Що я тут шукаю, нахуй? Ну, короче, чарка, тут вже не пусто. Йдемо назад до шалкерів, зараз будемо гля... глядіти, що тут є, короче. Ну, в сундуках лут такий собі, ну дещо я позабираю, конечно, що більш-менш ціни, блядь. А інше я лишу тут, або воно мені нахуй не здалось. Типа, блядь, у нас зараз, короче, є стеш, от хто не йде, хто не йде стеш, там де багато шалкерів. Давайте я Анку ще не буду казати, напевно. Ну, блядь, потім скажу.
Ну, коротше, стеш там, де багато шалкерів, коротше, блядь, ну його ніхто зарейдити просто не може, понімаєте? Просто ми построїлись на які там, на сорок якійсь висоті чи на сорок, я не пам'ятаю. Коротше, і без привата. Там шалкерів штук тридцять, я не знаю. І там повсюду различний лут. Типа у нас сетів на зет три, від зет три до зет п'ять вже два двойних сундука, типа. Блядь, там що ще є? Ну, всякі алмази там. Коротше, ресурси, зельок багато повні є, особливо вспишок. Вспишок пів двойного сундука лежить, кстати. Що ще? Ну, коротше, елітри всякі там, привати, я не знаю, все таке. Ну, коротше, в цих шалкерах, як ви бачите, все так скудно трохи. Коротше, я це все викину, його случайно знов залутаю. Прикиньте, який я дебіл. <laughs> Ну, таке теж буває, пацки, я не знаю. Ну, буває і все. Ну, коротше, ці шалкера я щас заберу. Тут що, я кірку тільки лишу. Нах, нам не надо, я не знаю. Тут я захотів, типу, прокопатися, зараз я виблю, вип'ю це ночне зрение. Я захотів прокопати, щоб забрати їх, типа. І дивіться, жорсткий мувік, я впав і все залутав назад. Вот так. Ну, коротше, таке буває, що я залутаю все назад. Ну, це вже, коротше, пацки, кінець відео. Ну, коротше, підписуйтеся і, типу, пишіть, що лучше, івенти чи рейди баз. От я вас послухаю і буду робити так, як ви хочете. То все, давайте.